Всіх вітаю на своєму каналі. Знімаю огляд замовлення з каталогу номер 17, ось цього новорічного, передноворічного каталогу, який ще буде дійсний по 27 грудня. Каталог номер 17. Отже, що в моїй посилочці? Перше, що я бачу, відразу і вам показую. Я замовила Love Nature ось таку мочалочку. Фіолетова така мочалочка. З одного боку вона більш така цупка, з іншого синтетична така кольорова, така як сіточка, що добре піниться. Ну, така прикольна мочалочка, я не буду її розкривати, бо це на замовлення. Вона така симпатична, гарненька мочалочка. Так, це моя ялиночка. Далі, теж на замовлення, я тут бачу, мені замовили ось такий спрейчик освіжаючий для ніг Fit Up. Так, код його 46. Зараз трошки світла додаємо. 46 376. Дуже гарні ці спрейчики. І, до речі, зараз взуття тепле, та тому рекомендую, можна і взуття його, прямо взуття розпилювати, і можна на ніжки розпилювати. Гарний такий дезодоранчик. А мочалочка був номер, хотіла показати вам, де тут він є. Де його тут побачити 40, 47. Тут поганенько видно. Я бачу 47 670. Мочалочка така. Давайте я її кудись сюди покладу. Далі мені замовили ще, ну, він був без знижки, але дуже хотіли, не стали чекати, потрібен був от саме такий дезодорант, антиперспірант наш Activelle, і такі невидимі без слідів, та на білому та чорному Invisible. Гарний його код 41303. Це теж на замовлення. Так, що ще у моїй посилочці? Угу, я бачу ще на замовлення два ось таких Блиски для губ на серії Oh Sweet. У мене є такі теж, але у мене інші трошки кольори. Тут обрали рожевий лимонад і малиновий крем. Відповідно, цей більш такий темненький, цей такий рожевенький, але вони більш-менш прозорі на губках. Але мені подобаються, вони, до речі, не дуже липкі, зволожують. Як на мене, бюджетний варіант гарний таких от блисків. Потрібен був саме блиск такий на зараз, ну, бюджетний варіант саме цікавив. Коди 46588 і 46590. До речі, в каталозі зараз, здається, стосовно цих блисків, блиски недорогі, але є така акція, я, здається, бачила зараз, якщо хтось, може, пропустив, не побачив, або не дуже роздивлявся каталог, ось, то там з ароматом, здається, йде в подарунок той блиск. Десь я тут побачила, зараз подивлюсь і вам скажу. Зараз я знайду і скажу вам. Так, ось я знайшла ту акцію, відразу вирішила показати. Дивіться, до туалетної води Joyce два варіанти. Тут йде блиск для губ у подарунок, саме от якраз ці два блиски, які мені замовили. Тобто можна було замовити аромат, і блиски пішли б, один з блисків пішов би у подарунок. Ну, в принципі, у мене просто такий є туркуаз, мені другий раз вже мені він дуже подобається, але це більш літній аромат, або такий, якщо потрібен, легкий більш ненасичений. Але, ну, мені здається, він все ж таки на весну, на літній пору року. А оцей, до речі, я не пробувала ще. Цей у нас Joyce Rose. Ось така акція. Так, що у нас тут ще? Ще я замовила, дуже мені потрібно було ось таку новинку, ви, можливо, вже бачили в оглядах. Це аксесуар, саме сумка, органайзер для різних кабелів, різних гаджетів. Мені дуже потрібна була, бо у мене просто в кульочках лежать ці всі речі, і вони всі, відповідно, між собою переплітаються. Я, ну, там переймаюся через ці кабелі, у мене вже один тріснув. То я купила собі, власне, щоб організувати оцю сумочку. Зараз ми її відкриємо. Тут вона запакована, звичайно, але це мені, тому можна розпакувати.
Так, зараз я трошки це відсуну. Ці замовлення, цю мою ялиночку трошки далі посунемо. Так, і ось як ця сумочка виглядає. Як така косметичка велика. Тут є, дивіться, ой, тут є, значить, петелька. В принципі, можна її взяти, да, достати, принаймні з сумки достати. Власне, я хочу, ну, використовувати також не тільки як гаджети, як органайзер вдома, а саме я в поїздку багато беру гаджетів, доводиться, тому мені це зручно. Тут такі, на що мені подобається, на цих собачках, да, от такі от прорезинені штучки. Дуже зручно відкривати. І те, що вони прорезинені, це для мене, ну, так, ось дивіться, як виглядає. Тут велика кишеня. Сюди можна щось велике засунути. Телефон, кабель, може ще щось поміститься. І дві маленькі кишені, відповідно, для маленьких гаджетів, флешок, якщо залишилось ще. Ну, у мене по роботі є ось тут три кишеньки такі гарнюні. До речі, м'яка прокладочка, ну, тобто гаджети не будуть, коли придавлюється сумочка, не має такого, ну, якби не давить, та, на гаджети, на ці всі екрани. І друге відділення відкриємо. О, тут побільше, тут цей. Я вже його буду відразу використовувати. Тут побільше така кишенька. Тут зовсім маленькі кишеньки. До речі, для карт пам'яті можна використовувати. І кабелі сюди засовувати USB, оці, ну, роз'єми. Тут, до речі, багато. Не тільки на мої вистачить. Ну, як на мене, класний органайзер. Я дивилась такі подібні органайзери в різних інтернет-магазинах. Якщо чесно, цей мені більше сподобався. Він трошки коштує дорожче, але розмір. Він кладеться у сумку чи у рюкзак. Це для мене важливо. Там були такі більші, як сумочки, ще такі, ну, досить такі товстіші, туди ще можна внутрь там додати якісь документи. Мені не потрібно, в мене є органайзер для документів. Ну, тобто вони більше займали б місця. Ось. А ця хорошо закривається добре.
Сумочка мені якраз, ну, те, що мені потрібно було, я собі не пожалкувала, придбала. І довольна тепер, дуже довольна. Нарешті я викину ці жахливі кульочки. <laughs> Нарешті я не буду розплутувати кабелі і зарядки. А ще повербанк, до речі, можна покласти туди. У мене все це розкидано в тривожній валізці, ну, такому рюкзаку. Кожен вечір тут по-іншому ніяк. Ось. Що ще я замовила собі, ну, нам, до родини, ось такий набірчик. Він там теж зараз як новиночка по акції. До речі, класний. Кому потрібно, ну, беріть. Гарно виглядає, та й на подарунок класна штукенція. <clears throat> Завжди виходять через деякий час такі от пов'язки, ну, якби там розтягуються іноді і рвуться, ну, різне буває, тому треба їх міняти. І плюс той, що в цьому наборчику є така маленька-маленька серветочка, як міні. Ну, не, це навіть не рушничок, ну, може, рушничок маленький, як рушничок, серветочка, м'якенька така. В принципі, в поїздку дуже зручно витерти обличчя, якщо місця, ну, економиш, багато не будеш великі рушники брати з собою. Ніколи ненадовго їдеш. Гарненька штукенція, так? І мене взагалі-то цікавила саме пов'язочка і її розмір. І так, це той розмір, що мені потрібен. У мене є пов'язочка така саме от з ліпучкою. Ну, вона мені подобається, світленька, але вона на мене малувата, тому це розкривається постійно. А оце якраз розмір можна підігнати під свою голову. І м'якенька така, гарненька. Ну, може, влітку я і жаркувато. Влітку у мене є така оріфлеймовська кремова тоненька. А взимку от гарно так <laughs> одягти. І кожен день, як, ну, якби роблю макіяж, то кожен день користуюся цими речами, вони мені потрібні. Тож вирішила собі придбати такий набірчик. Такий от подаруночок собі, синенький, новорічний. Так, що ми ще тут придбали з новинок або акцій? Я довго думала, не знала, брати чи ні, але все ж таки вирішила взяти, ну, от оновлений варіант, тому що в мене ніколи не було цього парфюму. Я навіть не знаю, якщо чесно, як він саме пахне.
У мене є пробник Giordani Gold White Original, а я розумію, що це не зовсім такий аромат. White Original – це фланкер, скоріш за все, був. Але він мені завжди подобався, але ну, його немає як такого. Ось, а в принципі, самий напрямок Giordani Gold мені подобається. У мене не було Giordani Gold Міс Giordani була, швидко закінчилась. І ще мені подобається Giordani Gold Woman. Ну, в мене не було, воно так дороговато було, тому я тільки пробнички брала і користувалась. Ну, тобто такий от напрямок мені подобається зараз, принаймні. Ось, тому я вирішила взяти спробувати таку от, вона йде парфумерна водичка, да? Чи як воно тут написано, можна подивитись. Парфумована вода, так. Ось, понюхаю, спробую. Ну, така от гарненька. І я продивилася інші, ну, подальші каталоги в електронному форматі, і всюди вона була дорожча, ніж зараз. Тож, якщо вас цікавить цей новий аромат, краще його взяти зараз як новинку, він буде, ну, доступніший. Потім буде все одно вища ціна, а зараз ціни не зменшуються. Ну, це якщо тільки якась буде, можливо, акція, його ловити по акції. Ну, коли буде, теж не знаєш, не завжди є можливість купити, коли є акція. Ну, і, звичайно, у мене був такий, в принципі, на певну суму, і тому мені пішла за 69 гривень, здається, плюс наша знижка, чудова туш 5 в одному наша. І, звичайно, я її взяла. У мене декілька тушей є, більшість піде на подарунки моїм дівчаткам, моїм племінничкам, вони всі користуються, і сестрі, ну, тому в мене залишиться, можливо, одна-дві туші. Тому я, звичайно, взяла. Та й, може, хтось ще із колег потребуватиме, вона класна. Окрім того, з розпродажу, здається, з аутлету, я побачила в аутлеті такий лак. У мене нема такого, у нас був колись, але закінчився, і ми шкодували, що нема такого саме кольору. Це лавандовий, такий, ну тут, може, погано зараз видно при такому освітленні, але такий ніжний-ніжний лавандовий світлий колір. І мені подобається з авансами оці, наносяться гарно. Тому я використала таку можливість і взяла цей лак. Власне, ми самі робимо манікюр, ми не ходимо до салону, тому Нам потрібно. Ну і плюс прийшов новий, так, щоб видно було вам теж, каталог номер 1 2026 року вже. Буде діяти, власне, перед Новим роком з 29 грудня по 24 січня. Тут якась Мікаела Холен, не знаю, хто вона, але ми подивимось, мабуть, якась відома людина. Головне, що оновлюють, що я бачу, улюблені пасти. От, якщо оновлюють, мають бути знижки. Якщо будуть знижки, обов'язково візьмемо трав'яну пасту і якщо буде для чутливих зубів, я дуже люблю і у мене закінчується. Так, також я бачу, що тут Milk and Honey для волосся. І, звичайно, я завжди дивлюсь останню сторінку, тут же ж найбільш вигідні пропозиції. Тут ми бачимо бальзами і гарний оцей зволожувальний блиск для губ The One. У мене був у Корал. Я його використала за літо, гарно. Я ще на коралову помаду використовувала, взагалі бомба. Дуже класний. І він ще мерехтить, ну, справді блиск, зволожує, класний. І без помади він дає колір, ну, тобто такий класний. Ще я бачила на своїй подрузі вершкову карамель. Класний теж колір, дуже мені подобався. От, і здається, все. А, ні, ще природний блиск у моєї мами. Ну, він прозорий, вона просила саме прозорий. Ну, ось такий. Теж рекомендую, гарна штука. Ну, такими я не користуюся бальзамами. Хоча кому подобається, теж от така паличка. Все, ось таке було моє замовлення з такого ось каталогу, саме новорічного. Так, поставимо його. Ось так, моя ялиночка трошки закрита. Всіх вітаю з прийдешнім Різдвом спочатку. Ми зараз готуємось до Різдва всі активно. Ну, ми особисто будемо 25-го празднувати Різдво. Нам так подобається більше. Ось тому все одно і далі буде Новий рік. Ще планую там знімати відео, але вже в цьому відео хочу привітати вас всіх з прийдешніми святами і, ну, і, звичайно, побажати в першу чергу нам закінчення війни, миру, який дуже нам потрібен.
Ну, звичайно ж, хотілося б на наших умовах, це безперечно і без всяких там не обговорюється. Ось, але так це, мені здається, найбільше наше бажання, загальне таке, да? Найбільше, найбільше. А так, звичайно, дуже зичу вам всім здоров'я, це найголовніше, бо саме його не вистачає, так, у людей зараз. Ну, гарного настрою, але настрій можна і самому собі зробити, ось, доклавши трошки зусиль. Ось, щоб ваші рідні були поруч, якщо це можливо, або принаймні, да, ви відчували, що вони поруч, щоб вони з вами зв'язувалися, спілкувалися, підтримували відносини і таке інше. Навіть на відстані це дуже важливо, що знати, що твоя родина поряд з тобою. Ось так. Тож веселих свят, наскільки це можливо, приємних, принаймні більш-менш, я сподіваюся, для всіх нас тихих свят. Ось, дякую за перегляд. Тому ось так моє відео закінчую. Ще раз дякую, все, пока-пока.